Голова ще не летить, але дуже велика вірогідність того, що, що вона, в принципі, полетить. Тут дуже велике питаннячко. Кикнуть їхні чи наші? Але це вже не то, щоби дуже важливо. Наразі почалося, я ж кажу, кидання гівном, хто, хто більше зробив, хто більше, в общем-то, обісрався.
Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях Каїн Крамер, а це говорить про те, що зараз буде пекельно і багацько гумору. Вітаю, Каїне.
Доброго дня.
Ну що, підсмажимо сьогодні кремлівські шпаківні. Про що ж сьогодні шумлять на болотах жабенята? Готовий? Я тут наготувала тобі питаннячка.
Давай.
Дуже багацько.
Угу.
І починаємо ми е, з такого риторичного питання. Москалі, а що з фейсом? Чому Шойгу має покерфейс? Чому волає так Пригожин? Де подівся Герасимов, чи його втопили як муму? І що чекатиме на ці три постаті у червні? І потім дізнаємося, хто з ким дружить. Отож, давай почнемо. Шойгу, Пригожин і Герасимов.
Угу. З кого почнемо?
Угу. Ну, давай з оленевода й Шойгу.
Так, що треба знати? Що, що хочеш питати?
Що чекає на Шойгу у червні місяці? Що в нього зараз в думках?
Шойгу думає, що треба укріпляти свої позиції. Причому це не до моменту позицій на фронті, до моменту позицій себе на своєму місці.
М.
Там взагалі або вже пригрозили, або, або вже починають на нього спускати якихось собак, тому що падає диявол. Тобто голова ще не летить, але дуже велика вірогідність того, що, що вона, в принципі, полетить. Тому що, ну, по-перше, не виконує своїх е, обов'язків, е, не, не має, не має тих побід, які треба. Питається, в общем-то, ізгаляться на самом деле, і такі відчуття, це ж вони там набирають, по-моєму, нову П В К,
Да.
свою російську нову П В К. І він е, ставить, почему, я не розумію чому, тому що у мене тут немає такого, знаєш, фундаменту для цієї думки, в мене немає того, що ця П В К вообще взагалі щось, щось врятує. Щось врятує, тому що, скажімо так, знаєш, він лежить Шойгу, спить, а ззаді така фігура із серії «Ти спиш? А ми, а, а ми блюдем». Ем, башня падає взагалі. Шойгу, я так думаю, приберуть, все одно, їх всіх поприбирають, але Шойгу приберуть, скоріш за, за все, не зараз.
Угу. Так, Герасимов. Куди пропав Герасимов?
Так, Герасимов, це той, що був перед, е, о, короче, этим, якого вернули на пост, да?
Угу.
Оу. Герасимов начебто, начебто живий, поки що, начебто. Але Герасимов десь, в общем-то, сидить на не дуже високій своїй позиції, десь сидить, ні, нічого, ну, по большому счету, нічого не вирішує. По ньому вже башня, скажімо так, вона вже перевернута, вона вже проїхалась, там вже на, на, навтикали, знаєш, за щоку стільки, скільки влізло.
Угу.
Вот, і цей, і е, більше воно туди не влазе. Десь, знаєш, сидить і пише мемуари, умовно кажучи, тому що більше на нього покласти не можуть. Тобто сидить, сидить з якимись бумажками, умовно кажучи, документами і ніфіга не вирішує, тому що тільки на це, по суті, і здатний. Вот і все. Але єдине, що мене тут, ну, не то щоб напряга, то єдине, що дивує, тут падає м, король мечей. Але Герасимов – це не король мечей. Король мечей – це у нас скоріше а, все-таки Путін, або якщо є над ним хтось, то хтось над ним. Там або лично Путін надавав, в общем-то, я ж кажу, за щоку стільки, що аж не влазе, або, або хтось приближений. В общем, там трошечки голова злетіла, але не в тому плані, якому ми нам хотілося.
Пригожин дуже борзо, дуже різко себе веде, дуже борзо висловлюється, верещав, як скажений. Вчора було запалення вати в нього по повній. Е, підгоріло йому скрізь, е, що на нього чекає у е, червні місяці.
Ну, ми всі розуміємо, що Пригожин, в принципі, о, так дуже багато волає, по-перше, тому що треба розштурхати а, керівництво, да, або, або фінансуйте паскуди, або, або йдіть усі нахер. Тобто тут понятно, що а, трошечки ми а, йдемо йдем проти влади, тому що, знову ж таки, не фінансують, тому що це все. Вот. Але це, це для нас добре в будь-якому случае, це для нас добре. Зараз побачимо, що чекає. Ну, Пригожин, до речі, там дуже все двояко. І йому треба трошки напрягти свої булки в тому плані, що збирають же ж П В К а, саме російське, от, і його цим П В К, скоріш за все, хочуть замінити.
Угу.
От, не, не, по-перше, вже я казав, що він себе дискредитує, тому що дуже великі апетити, я це казав ще в началі в самому. А, вот, і що, в общем-то, його, скоріш за все, ну, реально приберуть, і цим вони і займаються. Так.
От у Пригожина, до речі, е, от саме у Пригожина, до речі, дуже явна, дуже явна е, загроза, ну, загроза смерті. Дуже явно.
Боже, яка трагедія! Як світ буде далі жити? Страшне.
Дуже явно, тому що в нас тут е, демон, котрий несе голову, в общем-то, в этом, это бывший рыцарь.
Голову Пригожина?
Е, а, да, да, бывший рыцарь. І тут іще, в общем-то, карта насилля, як ми бачимо.
Угу.
Тобто о, людину, скоріш за все, загублять, як тільки його, а, в общем-то, викорінять із, щас тобі скажу, е, з е, військового цього полігону, да, як тільки його викорінять оттуда, як тільки його запхнуть, як Герасимова, в, тиш, в тишу, коли він, знаєш, так, що-то пропав где-то, от, і тоді його отак от і загублять.
Угу. Угу.
Я на, наразі, знаєш, я навіть не бачу, що його кудись перемістять. От саме Пригожина, не так, як П В, не стільки П В Ч В К Вагнер, да, П В К Вагнер, скільки самого Пригожина, скоріш за все, дійсно, в общем-то, кирдикнуть і кікнуть. Тільки от тут дуже велике питаннячко. Кікнуть їхні чи наші? Але це вже не то, щоби дуже важливо.
Мені здається, що грошова жаба задушить цю гадюку.
Тож так думаю.
Що він зарветься там за гроші, за все інше, його приберуть і зроблять з нього мальчика розп'ятого в трусиках, якого вбили злі бандерівці. Наші, звісно, бандерівці, їм буде якось пшишкоєдно, чи він живий, чи він мертвий. Від цього Пригожина нічого в цім світі не змінюється, але москалі будуть це презентувати саме так.
Вот. І е, це буде, до речі, я не думаю, що це буде прямо в червні, на жаль. На жаль, все не так швидко.
Угу.
Я ж кажу, його приберуть тоді, коли замнуть спочатку в тишину, в тишу, щоб він, знаєш, як будто, а, типа, само собою так получилося, що трошечки Пригожин вийшов, і, в общем-то, він там затих, а, знаєш, немає його в цьому медійному просторі, от тоді, от тоді його і приберуть. Тому що, знову ж таки, буде дуже підозріло для народу Росії, почему это Пригожин отак от і пропав, понимаєш?
Угу. Окей, давай подивимося, хто з ким дружить чи хто з ким не дружить. Ось ця трійця, яка відіграла свою роль в історії України. Е, хто між ними з ким дружить? Шойгу, Пригожин і Герасимов. І чим ця дружба або не дружба закінчиться?
Так, Шойгу, Пригожин. Тут взагалі не дружба, тут, <laughs> тут вічне перетягування одіяла, вічне перетягування, я би навіть сказав, грошей.
Угу.
У одного вони є, а другий недополучає, понимаєш? І тут, короче, починається на цьому поприщі, хто більше з'їв гівна і хто більше окинув на вентилятор, понимаєш, і все.
А хто більше заробив з них? От цікаво, Шойгу, Пригожин чи Герасимов?
Давай глянемо.
Так, хто більше заробив? Шойгу. Пригожин. Герасимов. Е, перший, е, перший у нас Шойгу.
Шойгу.
Да, другий у нас Пригожин, третій Герасимов. Герасимов також. Ота, я, я казав, що він якийсь як в лохах ходив, отак і ходить далі. Да. Шойгу, потім Пригожин, потім Герасимов.
Тобто заробили грошей.
Заробили, прекрасно заробили, хто-то ще й відмив, ну там ще Шойгу, конечно, зараз як е, пельмені в сметані, знаєш.
Угу.
Ото і там, той там гарно.
Так, е, ще є одне таке питання, не поговорили ми про одне мурло волохате, яке обіцяє зайти до нашої хати, я говорю за Дондона. Він вже кричав, що «Тік-ток війська транзитом через Белгород и Брянск будут бежать в сторону Д Н Р для того, чтобы укрепить мощные позиции».
А. Угу.
Е, Закреп то, звісно, страшна штука. Лікарі рекомендують е, з цим не шуткувати. Е, чого Дондон виліз зараз е, з, не знаю, з якоїсь прірви, де він сидів, і почав волати, що він, ого, як буде бігти, щось там захищать. Це до чого це?
Видно, видно, прийшов до своїх глуздів після наркоти, знаєш, так посидів трошки, як алкаш, знаєш, там алкаші є, що вбиваються чи все этими а, запоями, то це, видать, після наркоти своєї трошки очухав.
Це просто бредні з бадуна, да?
Да, трошки, знаєш, очухав і такий, да, точно, щось происходит, надо включатися, знаєш. Так. З чого почалися знову активні заяви? Оу. Я так понимаю, а я вже казав це, я так понимаю, що наразі почалося, я ж кажу, кидання гівном, хто, хто більше зробив, хто більше, в общем-то, обісрався і так далі. Хто виноват в тому, що немає побед, понимаєш? Один на одного спихають і вже активуються, хто може, хто, хто може, хто хоче, хто не хоче, і заяви кидають, но, понимаешь, під большинством заяв на самом деле немає ніякого фундаменту того, що, ладно, заява заявою, але, знову-таки, навіть якщо буде якась дія, то я не бачу під цією дією нічого, нічого ефективного для них. Зараз, секунду, ще подивлюся з іншої сторони.
Знов той самий король мечей. Тобто летять голови, понімаєш? Летять голови і вже при, ну, там, скоріш за все, навіть угрози почались, і це все, і, скоріш за все, якщо би в якийсь момент Пригожин, получається, да, Пригожин не вспомнив про этого ж, як його, Дондона в своїх відосах, Дондон би сидів би собі далі в своїх наркотиках і ніфіга б не робив.
Угу. Получається, Пригожин тегнув в цьому, в, господи, в Твіттері Дондона і сказав, давай вже щось роби.
Ні. Ну, умовно кажучи, да. Вот поэтому, поэтому, а так би він би сидів би собі і... Слухай, давай так. Кадировцям оце все і нахер не впало. У них своя оця, бляха, кулуарщина, в яких вони там щось роблять, щось сидять, щось, щось оце, і воно, воно їм і нафіг не треба, оце все. Ну, ну правда, ну, немає ні бажання, я, а, на своєму каналі я дивився, немає ні бажання, немає ні етого, ем, ні смислу, взагалі для них ніфіга немає в цьому всьому, щоб туди кудись іти і щось робити, знаєш. Ну, як завжди, можуть постоять на, там, якщо лінії якось там бойових дій діляться, знаєш, там десь на п'ятій, де навіть ніфіга не чутно, познімати свої тіктоки і вернуться обратно.
Угу.
Ну, по суті, все.
Угу. То й таке, як казала моя бабця. За Кадирова поговорили, і я хочу спитати, чи його тікток війська дійдуть до України і чи дійдуть вони до Білгорода, чи тікток війська будуть битися з Легіоном Свобода Росії?
Ми їм пропонуємо, вони такі, ні-ні-ні, ні, ви знаєте, ні, ми так зайняті, у нас тут картоплю копати надо, не знаю, там овець, овечок стригти, знаєш, і все таке, удой робити.
Курортний сезон в Геленджике?
Да, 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 да. Ні, слухай, на самом деле в цьому, в цьому питанні робота в них буде йти. В якому питанні? В тому, щоб їх вообще мобілізувати кудись, тому що що? Тому що, зараз скажу. Тому що, скоріш за все, загроза для них, загроза для них буде наростати, умовно кажучи, для Росії. Тобто, чим більше ці легіони Свободної Росії будуть там отжимати території, чим більше до них буде хтось приєднуватися, да, чим більше вони будуть просуватися далі, а, тим жорсткіше буде, ну, скажімо так, тим жорсткіше буде опір все-таки, і тому може прийти деякий час, коли, скажімо так, у когось дуже, дуже цей, скажи мені, Боже, імператор перевернутий, знаєш, кого тоді, зараз структурненько, тоді, коли у імператора вообще здвиг по фазі в його, знаєш, страхах і фобіях вообще накриє, от тоді він буде, скажімо так, мобілізувати всі сили, які в нього є, щоби, щоби піти скоріше не проти е, нас, а проти того, що розвертається в Росії.
Юху, підкріплення яке!
Да, тобто, чим ближче вони будуть туди вже йти, знаєш, чим більше апетиту буде у свободній Росії, е, цих, е, цих угрупувань, тим більше туди буде сп- спрямовані, спрямовані люди.
Угу. Е, ще в мене є таке запитання про вчорашню кацапську каву і споглядання БПЛА над Москвою. Прекрасна картина. Скажи мені, будь ласка, е, чи будуть ще такі в нас е, приємні новини ранкові, і чи будуть вони результативними? Бо вчора це був такий попереджальний постріл, коли полетіли БПЛА і вони вгасили, ну що, спіртзавод вгасили, сидять алкаші та плачуть. Я розумію, що це втрата для них велика. От якби лікарню їм розбомбили, вони б не плакали, а от спіртзавод – це трагедія.
Бля, а що, слухай, а що тепер буде робити? А що тепер же ж буде робити оцей, господи, як його, президентом колись був, Медведєв, ага, ти ж в нього траур.
Медведєв. Ти бачиш, геть нічого не пише з того приводу.
<laughs> Потому що в траурі. Знаєш, одів оцей саван, короче, этот, вдов'їй, і в траурі сидить рида. Будуть така, така, такі новини, такі, е, така вранішня кава приправлена трошечки Б П Л А, в них ще буде, тому що мені падає королева мечей в даному випадку, м, мені падає п'ятерка мечей, це як страхи, типу вон вони там біжать, а ми тут то тікаємо, значить. Вот, е, будуть ще руйнування, поки що не серйозні. Я не розумію чому, але будуть, поки не дуже серйозні, але, знаєш, чим гірше...
Угу.
Чим гірше вони себе ведуть, тим гірше буде покарання.
Це прекрасно.
Бу-, далі, ну, далі буде.
А,
Ну, правда, далі буде. Ще ми тоді казали, що як дев'ятого там щось у них було, ми казали, о Боже, ми казали, що далі буде, а воно далі буде.
це як Невзоров сказав, не бомби, не бомбим будеш.
Да. Це по-перше. І по-друге, воно буде як то по накатуючій. Тобто, ви, ось ви стоїте і бачите, а ми он, бляха, ззаді, знаєш, і ми все бачимо.
Угу.
Ми все бачимо, і ми ближче, чим ви думаєте. Тобто, от, коротше, все прям отак йде, і надіюся, що воно так і піде.
А, так, чи планую е, Кремль мобілізацію чергову? І якщо так, то яка мета цієї мобілізації?
Так, дивися, я тобі так скажу. По-перше, вона в них особо не заканчувалась. Давай так. Вона в них особо не закінчувалася, вона в них і була, тільки єдине, що вона була в такій більш мовчанці і більш з якихось околиць. Тобто це не якісь центральні там міста, це околиці, це там села, оце все, що, що подалі, щоб не чутно було шуміхи, не чутно було і не видно було. Чи планують мобілізацію, все буде зараз.
Все буде залежати від того, е, які розрушення і яка небезпека буде для нас. Наразі про це розмовляють, наразі про це розмовляють, домовляються і, і ще вирішують. Але я думаю, я думаю, що якась мобілізація буде. От єдине, що я не знаю, чи буде вона знову ж таки об'явлена, чи вони просто наростять, знаєш, е, ну, темпи тої, що і є і так.
Угу. Є...
Причому, ну, вербування там йдуть, оце все йде, от, і, ну, вони набирають людей так або інакше, але чи об'являть вони ту мобілізацію, я не знаю, ну, от, от як вони з першою волною зробили. Мені таке відчуття, що вряд ли вони її будуть об'являти, будуть просто наращувати темп саме мобілізаційних своїх заходів, от і все.
На хіба їм зараз е, мобілізація для того, щоб битися з нами, для того, щоб битися з Заходом і кровожерливим НАТО, на їхню думку, чи для того, щоб вбивати і бити власних громадян?
Так, мобілізація. Для чого? До нас. А, до нас будуть все-таки направлені деякі рицарі, скажімо так, до нас будуть направлені деякі рицарі, але так, щас до нас.
А є така карта, знаєш, от ти показав доправлять, а є така карта, як ці лицарі відправляються від нас дуже швиденько.
Так, не до нас. Все. А, більша половина буде все-таки направлятися не до нас, а, а як я вже казав, до, до того моменту о, підготовлюватися вже будуть до внутрішніх, короче, їхніх происшествий, внутрішніх їхніх боїв і так далі.
Угу.
Тому що мені більше все-таки показує карту страху саме в внутрішніх процесах. Саме на внутрішні процеси треба кинути більше людей.
Угу.
Щоб стримати, там взяти, от, знаєш, в окольцовку якусь стримати і оце все. Щоб не вгодити в просак. До нас, до нас будуть, але будуть, в общем-то, не настільки багато.
А тепер давай поговоримо. А тепер давай поговоримо про саме смачне. Оцей цирк Шапіто під назвою Кремль. Що зараз там відбувається? Які там зараз відбуваються зміни і що чекає е, на Путіна і башні Кремля в червні? От саме червень.
Так, що наразі відбувається в Кремлі? Хаос, паніка, недоумение.
Типа, а, а чо, а чо, а в смысле, знаєш? Так, у нас тут паніка, недоуміння, у нас тут дуже прекрасно падає карта смерть і карта суд.
Боже, яка краса.
Будуть, будуть знову так, ми з Сашою вже говоримо про це, але хто це буде, я не знаю. Дуже часто падає якась явна смерть. Я не знаю, хто це буде. Це буде, ну, це буде їхній хтось, це будуть їхні хтось. А, я думаю, що смертей все-таки побільшає. І причому дуже таких, знаєш, дивних, типу, там, не знаю, тут аварія, там сердечний приступ, там три дня поноса смерть, знаєш, вот, і так далі. Тобто, отакого буде більше, тому що, знову таки, я тобі е, говорю, що летять, летять голови, в общем, кидаються вони, хто виноватий, не може ніхто, в общем-то, вмирити друг з другом, там, короче, в общем-то, слухай, там даже, я так бачу, навіть якийсь розкол пішов в плані тому, що а, звинувачення почалися не тільки, от прям, знаєш, десь в низах, звинувачення почалися навіть на верхах. Навіть на верхах і між собою. Там, не знаю, знаєш, олігархи прям на владу, влада між собою і на олігархів, короче, вот это вот все. Жа, знаєш, жаби гадюк, гадюк і жаб міняються трошки позиціями, і оце все. Там наразі твориться таке, що, бляха, зараз, таке відчуття, що між собою гризуться, там уже навіть не до фронту трошки, знаєш, там уже між собою навіть оце все пішло. Буду, ну, будуть старатися спасати фронт якимось, якимось чином, це все, але, коротше, це вже початок, початок кінця.
Клас. Це колгосп без врожаю.
Да, це початок кінця, і головне, щоб це, я ж кажу, я дуже надіюся, дуже буду вірити, щоб оце все, що зараз відбувається, що воно буде мати свою, свій розвиток і от по накатане, по накатане, потиху, понемногу буде, буде херачити.
А тим часом в Тридев'ятому царстві, Білгородському государстві, Легіон Свободи Росії та ер де ка е, свободно розгулюють і говорять з місцевим населенням. Скажи мені, будь ласка, що чекає на е, військових, які зараз е, представляють Легіон Свободи Росії та ер де ка в червні місяці? Що ти бачиш? Вони будуть просуватися, відходити, закріплювати позиції.
Слухай, у мене таке відчуття, я вже про це казав, і знову випадає так, що таке відчуття, що в них Було тільки точечне задання. Точечне. Типу, у нас є точечне завдання зробити оце, а далі, якщо хочете, <clears throat> свобода, умовно кажучи. Так от, оце точечне завдання вони точно зроблять. Точно зроблять. В мене є перспектива того, що ми сядемо і подумаємо, а, а хулі б ні, якщо да. Знаєш, я думаю, що вони будуть продвигатися далі. Все-таки. Я думаю, що вони будуть продвигатися далі все-таки, і, можливо, е, падає карта сила. В мене таке відчуття, що е, потроху, потиху, понемножку люди, а, або, знаєш, або там, е, скажімо так, вояки з тої Росії, знаєш, будуть, до них будуть приєднуватись.
Угу.
Я не знаю, ну, я не можу сказати, хто, чи ті вояки, чи ті, хто вже там, знаєш, там, не знаю, якимось чином вижив і прийшов уже додому, але такі, знаєш, недовольний всіми владою і будуть приєднуватись. Но я думаю, що їхня мощь і сила буде наростати. І там буде залежати ще від того, наскільки оця свобода, да, яку їм дадуть, буде вільною.
Угу.
Тому що тут ще трошечки їх все-таки в рамочках тримають, в рамочках якихось тримають, але я думаю, що їм дадуть якусь свободу. І я вже казав і повторюю, я дуже, я дуже надіюся, це просто моя така думка, що скоро щось подібне чекає на Білорусь.
А, в мене є таке запитання е, стосовно референдуму, е, про який говорили і поставили три крапочки. Чи дійсно на осінь е, частину російської території, я кажу Курська, Білгородська, Брянська області, чекає референдум?
Референдум частину російської. Так, злітаючі голови бачу. Продвиження бачу, роботу бачу. Я думаю, їм дадуть як мінімум шанс дійсно вибрати, що вони хочуть. Ну, референдум – це тоді, коли в людей питають, куди ви хочете, чи туди, чи туди, да?
Угу.
Да, скоріш за все, цей вибір їм нададуть. Не, не все так легко, не все так просто. Треба до ви... якимось чином довиганяти, до, до, коротше, якось догнати, чи, знаєш, умовно кажучи, діждатися, поки ті, хто дуже невдоволений, сам відти покине, знаєш, що це все, і тоді вже провести референдум. Тобто якась готовність має бути, тому що ще не готово. Не, навіть не з точки чогось військового, а з точки якогось більш людського фактору.
Тому що, о, знаєш, люди ще не поняли, що происходить і що вообще, і якщо їх зараз питати, що ви хочете, куди ви хочете, бо там нічого ніхто такого, знаєш, нормального не доб'ється. Вот, но я все-таки, я думаю, да, я не знаю, як, наскільки це буде осінь, понимаєш?
Тобто процес буде починатися тільки.
Наскільки це буде осінь, може трошечки затриматися, десь там більш ближче до зими може бути діло.
Угу.
Але в мене таке відчуття, е, і ну, все, що мені показують карти, це е, ті- тіньова робота, тобто робота в цьому плані буде йти, от, і людям дадуть, е, дадуть все-таки можливість вибрати, вибрати, що вони хочуть.
Ти знаєш, можна дивитися вічно на дві речі: як горить Кремль і як розпадається Росія. Сподіваємося, цього року ми зможемо подивитися це неймовірне шоу. Дякую тобі, Каїне, за те, що ти сьогодні з нами в ефірі.
Дякую.
Нагадую про те, що Каїн Крамер чекає вас всіх, шановні глядачі, на зустріч з нашими майстрами. Він там буде присутній особисто. Я тебе чекаю у Києві. Українці, тримаємося, бережімо один одного, донатимо Зе Се У і віримо в нашу перемогу. Каїне, дякую за гарний прогноз.
Дякую, до побачення.